Привіт, любі дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, так, це правильно, пташка, голуб. Це голуб миру, який несе нам звістку миру, щастя і добра. Тільки но подивіться, що у дзьобику у нашого голуба. Та це ж зелена травичка, яка символізує все живе навколо. Ця пташечка несе нам звістку на Україну про мир і добро. Миру в Україні бути, миру хочуть мирні люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі. Діти, а ви знаєте, що таке мир? Мир – це коли у тебе багато-багато друзів. Мир – це коли в тебе щасливе дитинство. Мир – коли ти міцно спиш вночі і вдень. Мир – це коли в тебе є будинок і вся твоя родина проживає в ньому. Мир – це коли вся твоя країна захищена і знаходиться в безпеці. Діти, давайте і ми з вами намалюємо своїх власних голубів миру. Візьміть білі фарби і тонований листочок. Потім фарбами замалюйте свою долоньку білим кольором. Ось так. Коли долонька замальована, ставимо відбиток на тонованому папері. І білою фарбою профарбовуємо усі пусті місця, що лишила долонька. Ось так. Тепер візьміть темний олівець або фломастер і обведіть контури нашої долоньки. Якщо у самих не дуже виходить, хай батьки вам допоможуть. Тепер домалюємо дзьобик, посмішку та око. Коричневим кольором біля дзьобика малюємо гілочку, а потім зеленим на ній намалюємо листочки, як у мене. У вас все вийде, малята, я точно знаю. Можна ще домалювати крильця нашому голубу.
Ось так. Подивіться, який вийшов у мене голуб, а я чекаю на ваші малюнки.